Так, а депутати Верховної Ради, схоже, хочуть знищити Карпати. <clears throat> І не тільки Карпати, українські ліси. Зелене світло санітарним рубкам. Законопроект, який вже є у Верховній Раді, який українські ліси, напевно, що не переживуть. Є величезна стаття на «Українській правді» автора Дмитра Сімонова, в якій йдеться про те, що, бачите, ми всі допомагаємо фронту, війні. Для нас першочергово це наша перемога і підтримка наших військових. А 14 березня Комітет Верховної Ради з екополітики і природокористування підтримав законопроект номер 9516. Він дозволяє лісівникам проводити майже всі суцільні санітарні рубки, уникаючи процедури впливу на довкілля. Тобто на власний розсуд, незалежно від того, чи справді такі рубки виправдані і наскільки вони можуть нашкодити природі та й самому лісу у майбутньому. Якщо депутати проголосують за поданий документ, то, на думку і природоохоронців, лісівники позбудуться важливого механізму зовнішнього контролю за їхньою роботою. Ну а Україна втратить свої найцінніші ліси. «Українська правда» розповідає про суть законопроекту і про те, чому саме захисники переконані, що він не відповідає інтересам України та суспільства. А ми говоримо про цей законопроект і взагалі коментарі до нього із засновником громадської організації «Ліс», координатор проєктів лісового напрямку, експертом із питань лісової політики і розвитку лісового і мисливського господарства Дмитром Карабчуком. Пане Дмитре, слава Україні!
Героям слава! Вітаю всіх!
Не знаю, чи ви дізнаєтеся, я про цей законопроект прочитала у неділю, і я просто була ошелешена. В той час, коли в нас війна, а лісова мафія намагається узаконити суцільні санітарні рубки, які не були. Кажіть свої рефлексії на це, чи коли ви про це дізналися і взагалі як відреагували?
Ну, насамперед хочу сказати, що в цьому законі не тільки мова йде про, ну, в цьому проекті змін до законодавства не тільки йдеться про санітарні рубки, там є ще така кілька цікавих ініціатив в лапках. Ну, як звикло, у нас лісники хочуть контролювати все у лісовій господарці, але разом з тим, щоб їх ніхто не контролював, щоб всі рішення приймалися
Це би було ідеально.
Так, ну, хочу сказати до честі тих, хто стоїть за цими процесами, їм це вдається, вони поступово змінили законодавство у свою користь. І з тим, що
До речі, от на фоні, Дмитро, от на фоні, правда, це відео 21-го року, це вигляд супутників наших Карпат. І ви говоріть, а нашим глядачам я скажу, ви просто подивіться, як зникали наші Карпати до 21-го року. Так, продовжуйте, будь ласка.
Так от, до честі сказати, не до честі, а до гонору, напевно, до гонору тих людей, хто стоїть за цими процесами, вони досить, ну, скажімо, грамотно планують всі лобістські рухи, і завжди, коли мова йде про якісь речі, які потрібно змінити в законодавстві, в хорошому тому плані, от завжди там дається 30-40% хорошого і 60% щось такого, щоби збільшити обсяги вирубок, зменшити контроль за процесами.
Не до честі.
Звичайно, що ми у лісовій політиці маємо різних гравців. Тут про цей законопроект, якраз цей законопроект скоріше якраз з тих гравців, які хочуть якомога більше вирубати і менше контролю мати. От, звичайно, що є якісь позитивні ініціативи, але вони не в цьому законопроекті. Ну, можливо, там є одна ініціатива, яка заслуговує на увагу, так це поділ всіх лісів за природними зонами. І, в принципі, це єдине, що там пропонується.
Угу. Але якщо приймуть цей законопроект, то, в принципі, у нас будуть всі зони одинакові, не буде що відносити до не буде що охороняти.
Ну, дивіться, якщо говорити про санітарні рубки, які тут займають найбільше, скажімо так, і мова йде про те, щоб забрати від цих рубок необхідність проходити процедуру оцінки впливу на довкілля. Ця процедура – певний інструмент, який вступав у дію, коли лісники хотіли зрубати тільки суцільно санітарним способом більше 1 гектара. В інших випадках не потрібно було проходити цю оцінку впливу на довкілля. Тобто санітарні суцільні рубки менше 1 гектара і вибіркові санітарні рубки, вони не потребували застосування цього інструменту.
Але цей інструмент, він реально допомагав, він працював, тому що, ну, лісники не хотіли тратити гроші на те, щоб робити цю всю процедуру. І, відповідно, або маніпулювали законодавством, тобто хотіли зрубати 10 гектар суцільно, вони ділили цих 10 гектар на 11 ділянок, виходило менше 1 гектара і, відповідно, уникали цієї необхідності проводити дороговартісні якісь роботи, які, ну, вимагало законодавство. Зараз вони хочуть це все прибрати, аби не,
Ніхто не оцінював наслідки, так, скажімо так.
скажімо, не платити, аби ніхто не оцінював наслідки, ну, банально для лісників це, щоб вони не витрачали зайві кошти на от цю процедуру. Але хочу сказати, що цим законом вони пропонують ввести взагалі нову таку інституцію в цей процес. Вона називається Комісія з питань надзвичайних ситуацій. Тобто тепер за рішеннями цих комісій будуть призначатися суцільні санітарні рубки. Якщо говорити за тим варіантом законопроекту початковим, то за тим варіантом до 8 гектарів суцільних санітарних рубок, власне, мають можливість рубати самі лісники без будь-якого погодження, бо ця комісія мала би створюватись прямо у них на підприємстві. Тобто лісгосп створює собі таку комісію з питань надзвичайних ситуацій, і ця комісія підписує бумажку, що вони дозволяють вирубати до 8 гектарів суцільно ліс під приводом того, що він хворий.
Ага, так, щоб так. Так.
Тепер повернемось взагалі до цього явища так званого санітарні рубки, бо ще з 2016 року ми досліджували ці рубки в Карпатах, і хочу сказати, що я особисто проводив ці дослідження, і виявилося, що у Карпатах під маркою санітарних рубок, тобто оздоровлення лісів, вирубувалося більше деревини, ніж було заплановано рубками головного користування. Тобто рубки головного користування – це той плановий показник, коли ми можемо вирубати певну кількість деревини без руйнування природи. Тобто якщо у нас кожного року приростає там 100 кубометрів деревини, то ми не можемо вирубати більше, бо ми будемо зменшувати лісистість, наявність лісів.
Ну, це така узаконена господарська діяльність.
Тобто це така Золота формула. Так от за допомогою цієї формули вирубувалося близько третини лісів, близько 35-36%, а далі близько 48% вирубувалися за допомогою санітарних рубок. Ну і інші між ним, там ще близько 15-20% це такі рубки, інші рубки, проміжні. Тому це, ну, можете уявити, близько 50%, більше близько половини всіх рубок в Україні – це рубки хворого лісу. Тобто, якщо
Ліс хворіє.
Так, ліс хворіє.
Страшне.
Тобто,
Ліс хворіє на захланних лісівників.
якщо говорити, що ліс хворий, так от ми зайшли десь до лісу, він там починає хворіти, бо там якісь жуки налетіли, починають його їсти, або, ну, буває таке, що вітер сильний, шквальний і повалив дерева, тобто чи пожежа і ліс згорів. Такі бувають катаклізми, і дійсно санітарні рубки – це той вид рубок, який потрібно призначати в таких випадках. Але якщо говорити в наших сусідів, наприклад, поляків, то це кілька відсотків санітарних таких рубок від 100% того, що вони заготовляють. Так? Тобто це виняток з правил. І звичайно, що якщо би дійсно в нас призначалися правильно ці рубки санітарні, то ніхто би не ставив якісь отакі запобіжники, обмеження у застосуванні. Але у нас близько половини хворого лісу, його треба рубати, і звичайно, що це було проблемою, і це є проблемою зараз, незважаючи навіть на цей закон ОВД. Тобто це така собі маніпуляція, аби просто більше зрубати. І більше зрубати і з меншими затратами, і з тим, щоб мені менше заважали, скажімо, це рубати. І щоб от що я захотів зрубати, я міг його зрубати за допомогою призначення цієї санітарної рубки. Бо якщо
Ну, я просто... Та. Та, просто нас...
рубка головного користування, вона планується, приїжджають певні спеціалісти, фахівці, і вони її там розраховують, цю рубку головного користування, не дай Боже, не перерубати більше, ніж річна розрахункова лісосіка запланована, то в цьому випадку хоч 200% від вирубуй від запланованої річної лісосіки, ніхто тобі не буде заважати, заважає цей закон ОВД. Ну і зараз комісії ці будуть заважати, але я собі уявляю, як це буде відбуватися в тих комісіях. Я думаю, що вони будуть досить зговорчиві.
Угу. Скажіть, от дивіться, просто ми всі зараз, в нас є інші проблеми. Найбільша проблема – це, звичайно, це війна і допомога нашому війську. Коли ви останній раз виїжджали десь в експедиції, десь, можливо, були у вас якісь дослідження, матеріали по рубках, що зараз відбувається в лісах? Бо, ну, я думаю, що багатьом зараз не до лісу і не до контролю за лісовою мафією.
Ну, ви правильно сказали, через те, що у нас війна, і багатьом, не просто багатьом, а майже всім не до контролю за лісовою мафією. Хто така лісова мафія? Це прості люди, які чхати хотіли на нас з вами, на те, що йде війна, на те, що треба законно працювати. А що значить законно? Це просто банально платити податки, показати, скільки ти зробив, чого зробив, і відповідний відсоток заплатити податків. Так от, ці люди, хто незаконно рубає ліс, вони не хочуть цього робити. І вони зараз, ну, насамперед, це ті, напевно, кого ТЦК не бачить. Вони можуть собі спокійно ходити по лісі з пилками, їздити на великих машинах, і їх регіональні ТЦК не бачать. Чому не бачать, це інше питання, але ну, не знаю, чи будете ви здивовані, чи люди будуть здивовані, що у нас незаконні рубки збільшують оберт, і незважаючи на війну, незважаючи на мораль, ні на що. І це є проблемою. Проблемою, тому що, ну, напевно, що тут є певні фінанси, які є дуже великі, тому що один автомобіль, скажімо, завантажений незаконно заготовленим дубом, це сотні тисяч гривень, це до мільйона гривень один автомобіль, вартість цієї деревини. І ці кошти, вони фактично не потрапляють у лісові господарства, вони не сплачуються з них податки в місцеву громаду, з них не сплачуються військові податки, ну і все інше. Це вся деревина потрапляє на необліковані пилорами, які є майже в кожному порядному селі, де є ліс. І ці, знову ж таки, пилорами, вони не платять ні податки, люди, які там працюють, не зареєстровані офіційно, відповідно, до них і питань ТЦК немає, так? Бо немає обліку, немає нічого. Ну і це все набирає обертів, ми втрачаємо, ми думаємо, де зібрати кошти на дрон, віддати частину своєї зарплати. А тут люди не думають про те, взагалі, коли мають сотні тисяч гривень, вони, напевно, що кудись ці кошти розподіляють.
Ну, ви кажете,
Напевно, що і на місцевому рівні, і на обласному.
Так, ви кажете,
Тому, да, підсумовуючи, просто хочу сказати, що незаконні рубки збільшуються зараз. Ми виїжджаємо, наша організація виїжджає на місце. І я думаю, ви будете свідками багатьох якихось речей, які є, на жаль, неприємними для нашого суспільства, неприємними для наших правоохоронців.
неприємними для нашого лісу, екології, але вони продовжуються.
Угу. Ви кажете, чи я здивована? Абсолютно не здивована. Не хотілося б це чути, звичайно, те, що ви говорите, але ну, це просто мародерство в час війни, сивої мафії. І скажіть ще, як ви будете, як природозахисники, як громадська організація, можливо, вже є якась ініціатива, щоб запобігти голосуванню цього законопроекту, який може пройти повз суспільство, активне суспільство і тих громадських активістів, які з незаконними вирубками лісів борються?
Ну, ми маємо кілька інструментів своєї діяльності. Найперший інструмент – це публічність, і ми підтримуємо колег, про яких ви говорили і про яких написано в цій статті на «Українській правді». Ми також доносимо нашу позицію і людям, які приймають рішення в лісовій господарці. Я здивований, що лісники тут захотіли взагалі забрати повноваження у Міністерства охорони довкілля, тобто, ну, де, як то кажуть, лісники завжди підпорядковувалися міністерству, а тут, бачу, люди пішли ва-банк, тобто вони навіть не бояться міністра. Мені це дивно, ну, це, в принципі, не лісники, це окрема законодавча ініціатива депутата. Ну, але буде дивно, коли цей законопроект буде підтриманий більшістю влади, так, і скажімо так. Тому що всі представники у міністерствах це все ж таки більшість нашої партії, яка також має більшість і в парламенті. Тому буде цікаво, якщо це пройде, тому що цей законопроект, він розбалансовує ще знову і вводить додатково правовий нігілізм у законодавство лісове. Замість того, щоб діяти в рамках прийнятої стратегії реформування лісової галузі, тут цей законопроект, він знову ж таки посилює корупційні складові, як от із створенням цієї комісії, наданням повноважень по призначенню суцільних санітарних рубок якимось комісіям і так далі. Тобто ми будемо доносити свою позицію, ми працюємо з правоохоронцями стосовно незаконних рубок, тих справ. Ми Ми чуємо вас, глядачі, ми працюємо із тими, хто не боїться повідомляти нам інформацію про цих чорних лісорубів. І ми працюємо із цією інформацією. Мені шкода, що у нас рівень дійшов до того культури чи взагалі в країні відносин, що, скажімо, люди, лісопорушники або ці люди, як ви кажете, лісова мафія, вони не бояться правоохоронців, вони зараз відверто це демонструють.
Лісушки.
Тобто вони реально кинули виклик правоохоронній системі, скажімо, ну, у Львівській області це точно, не знаю, як в інших. Тому, ну, скажімо, цікава ситуація, вона буде далі розвиватися, і будемо бачити, до чого вона приведе. Але хотілося би, по-перше, щоб ті люди, які незаконно рубають, вирубують наші ліси, прямо незаконно чи за допомогою таких схем про ці суцільні санітарні рубки, щоб вони пам'ятали, що вони живуть на цій землі і серед наших людей, які частина з яких воює зараз і хоче, щоб ця воює заради того, не щоб самим, напевно, вже пожити в хорошій країні, але щоб ця країна хорошою стала для їхніх дітей. Вони за це воюють. І хотілося, щоб ці люди про це згадали і все ж таки замість того, щоб красти деревину, думати про всякі схеми, просто пішли на біржу, купили і спокійно працювали, виробляли для нас стільчики, чи столи, чи меблі і платили податки. Це все дуже просто.
Так.
Так.
І берегли, наші ліси. І знаєте, що додам до ваших слів, щоб пам'ятали, і щоб не були такі, як москалі, тому що росіяни, вони ж <clears throat> найбільше рубають лісів, це всім відомо, по кількості площ, по суцільних рубках, там взагалі вона, ну то, що вона не облікована, от теж ці дослідження 21-го року, знімки з супутникові, і якраз у відсоток ВВП від лісового господарства там мінімальний, тобто там рубається найбільше на планеті. Так що не крадіть ліс, не будьте як москаль, бо москаль – це найгірший ворог для нас. Дмитро, я вам дуже дякую. Якщо у вас будуть матеріали дослідження і рубки, давайте це піднімати. Не дай Бог. Ну, треба зробити все від нас можливе, щоб цей законопроект не розглядався у стінах парламенту і кричати, бити в набат до всіх. І до депутатів, і до активістів, і до місцевих мешканців, щоб це свавілля не продовжувалося, бо воно через прийнятий цей законопроект може бути просто узаконене.
Якщо дозволите, я можу ще поділитися таким лайфхаком, який працює у всіх цивілізованих країнах. Це стосується активної частини громадськості, чи за кордоном, чи в нас, тому що тільки активна частина громадськості вирішує, як ми будемо жити далі і як ми живемо. Так є. Чи це люди, які вже в політиці, чи це прості люди, які не в політиці, але вони активні активісти. Так? Я думаю, що активні люди знають, хто від них представляє їх у Верховній Раді. Зараз вже, слава Богу, є, скажімо, у нас століття інформації, так? І багато таких гаджетів з різними там месенджерами. І, напевно, що ваш депутат десь та й піариться в одному із месенджерів, де ви бачите, що от який він хороший, десь там щось зробив. Напишіть йому окремий такий, ну, окреме повідомлення із проханням не підтримувати цей законопроект про санітарні рубки. І
9516, нагадаю.
95.
9516.
Не голосуйте, будь ласка, за 9516. І це, повірте мені, за кордоном працює і у нас працює. Якщо такий депутат отримає хоча б 100 сповіщень реальних людей із своєї округи, то я думаю, що це буде дуже вагомим, скажімо, ну, дуже вагомо вплине на процес прийняття рішення окремими депутатами.
Так. І якщо ви знаєте про такі якісь зловживання у вас на місцях, ви можете приєднатися до нашої спільноти Львівської мануфактури новин і бути нашими очима і вухами там вас, де рубають ліс незаконно і неконтрольовано. Дякую вам, пане Дмитре. Будемо тоді на зв'язку. Я сподіваюся, що ми тільки почали оцю тему цього законопроекту, тому що це жах. Це жах. Санітари лісу.
Там ще багато є новел. Та.
Так, все треба просто порівнювати в масштабах. 8 гектарів можуть просто встати і зрубати, і все. І це буде абсолютно законно під рекомендаціями.
Дуже швидко.
І дуже швидко, так, 8 гектарів лісу зрубають, прийдуть.
Ніхто не встигне відреагувати, перевірити, чи що там,
Так, за рішенням тимчасової комісії.
який жук там поселився.
<laughs> Так, добре, дякую вам. Це був Дмитро Карабчук, засновник громадської організації «Ліс» і координатор проєктів лісового напрямку. Дякую. Слава Україні!
Мирної ночі вам.
Дякую.